Кожен носить у собі невидимий скарб. Роздуми над Божим Словом на понеділок двадцять другого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус прибув у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні збулося це писання у вухах ваших». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи не син це Йосифа?» А він промовив до них: «А як же ж, скажете мені цю приказку? Лікарю, вилікуй самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі». І він промовив: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки і шість місяців, коли стався великий голод по всій землі. Та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом. І, вставши, вигнали його геть з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоби його скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився.
За часів Ісуса, як і нині, на світі можна було побачити багатих, які гарантували собі постійний доступ до грошей і влади, та бідних, які цих привілеїв не мали. Дуже часто багатство багатих служить тільки їм самим, тоді як бідні залежні від ситуації, яка не дає їм шансів вибратися з бідності. Ісус приніс добру новину вбогим, визволення залежним і новий погляд на світ тим, хто був духовно сліпий. Добра новина проламує бар'єри, зведені людським егоїзмом і слабкістю. Вона робить так, що люди зустрічаються і починають ділитися одне з одним. Люди, які раніше були розділені бар'єрами соціальних верств, націй, культур і релігій. Так у давній історії Ізраїля Бог послав великого пророка Ілью до бідної вдовиці язичниці, яка мешкала в Сарепті. Ілля своєю молитвою приніс тій жінці порятунок від голоду, воскресіння її сина, а що найважливіше – благодать пізнання єдиного Бога. Також Бог послав багатого сирійця, поганина Наамана до пророка Єлисея. Нааман за посередництвом пророка отримав зцілення від прокази, а також віру в Бога Ізраїля. Сам поділився з пророком цим багатством. Мешканцям Назарета не було легко прийняти таку добру новину. Вони вважали, що разом зі своїм родичем Ісусом матимуть для себе привілеї. Вони хотіли самі користуватися Ісусовою силою чудотворення і не бажали ділитися нею з тими, кого вважали далекими та чужими. Найбільше чудо, яке приносить нам Ісус, це чудо віри в Бога. Віра відкриває нам очі на Божий світ, у якому немає поділів на привілейованих та відкинутих. Кожний, багатий чи бідний, носить у собі прихований скарб, який проявляється тоді, коли ми ділимося ним з іншими, а особливо з тими, хто через людський егоїзм перебуває на узбіччі суспільства.
Відкриємо в собі скарби благодаті, дарованої нам у Божій щедрості, і даруймо їх тим, із ким ще досі не познайомилися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.